двадцять восьме травня ми відзначаємо День краєзнавства. Це свято тих, хто бережно і з любов'ю досліджує історію рідного краю. І дійсно символічно, що саме в цей день ми відкриваємо виставку майстрині Марини Павлік, яка, подорожуючи різними населеними пунктами нашої рідної України, а найбільше Одещини, нашої рідної Одещини, вона в своїх роботах показує ті місця, де вона побувала, які емоції вона на, на той момент відчула, і вона намагається їх передати в своїх роботах. В багатьох населених пунктах, але поки що до мене дійшли її роботи, які я з нею, ми разом з нею редагували. Це роботи село Дубки, Савранський район. Ви мені нагадайте, що там, яка родзинка, там маєток був.
Мгм. Там маєток, е, е, не, не Любомирських, а те, Гле- Гле- Глебових, Глебових, да.
Глебовий, так.
Дуже велика споруда, дуже велика.
В лісі, прямо в лісі, цей маєток там колись був раніше е, санаторій якийсь, так, так, так.
Там санаторій потім зробили на цьому, м, там е, господарчі споруди, і там зробили санаторій. Чи Вапняр, да,
Далі бувають
Там, там
да.
ось
кар'єр ну, невеликий.
Кар'єр там таке, да.
кар'єр, е, теж там пани заснували там якісь заводи.
Біля, біля дороги
Ну,
Вапнярці.
за п'ять кілометрів.
Ну,
Марковський же ж там, Марковський,
Вот там, где гостиница,
Марковський пан,
да.
<clears throat> вот впереди, прямо возле моря, а за ней
да, тут дуже великий такий був
Воно в
карьер там.
власник, там цих заводів.
кольце є, у нього большие там.
Ну, я тебе покажу.
Е, каменоломні там були в нього
Да. Там
Да, да, там шахти
там
открытый.
такі.
Мгм.
шахти, да.
А там шахта, там нет.
Е, ну, бачите, е, дійсно, історія наша поряд з нами, але ми про неї мало чого що знаємо.
Там площадка, а дальше там вход, там, там шахта. Ну, там, они горизонтальные эти шахты.
І е, така робота, яку проводить Марина Павлік, це є збереження нашої культурної спадщини.
Там все наркотики шахты. И вот там камень добывал. Садишь.
Е, це в цих от невеличких статтях, які зібрані, інформація по крупицям, воно зберігається. І ви так само можете зайти на наш сайт «Краєзнавці Одещини», ми всі матеріали там публікуємо, і воно збережеться для наших наступних поколінь. <clears throat> Також хочу відмітити, що краєзнавці Одещини, ну, це організація, яка ні, ну, ніхто її не фінансує. В нашій організації люди, які, можна сказати, волонтери, байдужі до того, щоб, ну, зникло це все, ці всі надбання, які от десь от по експедиції побували, десь щось побачили, але це зафіксовано і збережено в якихось статтях, публікаціях.
Історичні, да, історичні.
І це публічно, і це безкоштовно. От гарні, ну, от як з'явилися ці мотиви Марковського. До речі, Марковський – це ж наш земляк, він народився в місті Котовську, художник Ігор Марковський, заслужений художник України.
Ось, я коли побачила цю роботу, Седнів, це його, він там працював в Седневі, це Чернігівська, по-моєму, область, да?
Седнів, Седнів, так. Так.
Ось, і він,
І друга техніка роботи.
Так, так, так.
Зберегти. Дивіться, як хустки в'язали в ті часи.
Так воно. А хустки це от Олена знає, як воно, ви ж тут в'язали хустки.
Олена Василівна, да.
Бо дівчинка така теж в мене є, я не хочу. Ваша хусточка зав'язана.
Нас по-простому в'язали. Туди більше Западна Україна, Карпати чи Закарпаття, да?
Гуцули, гуцули,
Гуцули, во.
А з якого села?
гуцули, да.
А? Кодимський район, де Сигірка.
В якому?
А центральна робота, я тільки набрала этот станочок собі. Вони маленькі все, тому що великий станок в квартирі не дуже, вони маленькі. Так я набрала тільки станочок, а тут ракети почали літати.
І все, да.
Вот. І так я вже його, ну я набрала, я його робила, і я спеціально такий чорний фон зробила. Це двадцять другий рік.
Вона напоминає іменно роботу тих часів. Це взагалі, да.
Тих часів. Та це ж оцей килимочок можна знайти у всьому, у всьому житті можна знайти зірочку свою.
Да.
Чи то садочок, чи то тваринки, чи то якась будова, чи то краєзнавство.